У Литві відбувся саміт «Ініціатива трьох морів» або Тримор'я за участю 13 країн Євросоюзу та України і Молдови, які мають статус країн-партнерів. Володимир Зеленський у Вільнюсі закликав уже цього року сконцентрувати весь потенціал держав-учасниць на тому, щоб захистити і Україну, і незалежність кожного народу, який межує з Росією, оскільки погрози Москви охоплюють увесь простір від Європи до Казахстану.
Сьогодні я говорив саме про це на нашому саміті. І перше – це ППО. Ми маємо нагальну потребу у захисті Харкова, Одеси, Миколаєва, Запоріжжя та усіх інших наших міст від російських ударів. ППО – це перший пріоритет зараз. Путін вже третій рік намагається знищити нашу енергетику. У нього абсолютно цивільні мішені, він хоче зламати життя людей. Ми маємо зламати його наміри.
Польський президент Анджей Дуда обговорив на зустрічі з Зеленським передання Україні радянських ракет для систем протиповітряної оборони, які залишилися в запасах Польщі.
Всі ми намагаємося підтримати Україну і діяти у той спосіб, щоб Україна могла захистити себе від російської агресії настільки ефективно, як це тільки можливо, і з найбільшими шансами на майбутню перемогу. Але також ми посилюємо наш стримувальний потенціал. І тому нещодавно я написав листа, адресованого всім країнам-членам НАТО, в якому я запропонував підвищити видатки на оборону з 2%, що було визначено з 2014 року, до 3% ВВП. В нашій частині Європи цю пропозицію зустріли з дуже високим рівнем розуміння.
Зеленський наголосив, що Україна потребує фінансування з боку партнерів вітчизняного оборонного виробництва. Також президент України зазначив, якщо не буде військової допомоги від західних країн, Україна втрачатиме воїнів.
Кожного дня б'ють російські ракети, і кожного дня збільшується кількість обіцянок. Кожного дня українські воїни на фронті витримують жорстокий тиск російської артилерії та керованих авіабомб. Реальність нарешті повинна почати відповідати словам.
Зі свого боку Литва, яка приймає саміт, окрім військової допомоги, відправить Україні обладнання зі своїх ТЕЦ і АЕС, виведених з експлуатації. Президент країни також наголосив на необхідності відновлення транспортно-комунікаційного сектора України.
Ми повинні надіслати чітке послання агресору, що ми об'єднані та сильні, ми готові до будь-яких сценаріїв. Наша підтримка України до перемоги залишається нашим найважливішим завданням, а також політична підтримка швидкої інтеграції України до Європейського Союзу та зближення з НАТО.
Президент Литви також заявив, що його країна готова передати все, що має із засобів протиповітряної оборони, і закликав це робити й інші країни.
Та при цьому зазначив, що Литві стає все важче знаходити те, що передати.
У Литві немає жодних систем «Петріот». Нещодавно у нас була угода з Нідерландами, що одна батарея «Петріот» буде тимчасово розгорнута в Литві для тренування цього літа на ротаційній основі. Ми передавали системи «Насамс» для України. Ми співпрацювали з Норвегією в цьому питанні. Ми готові передати все, що ми маємо, і ми постійно це робимо.
А з Латвією Україна підписала двосторонню угоду про безпеку, в межах якої Рига зобов'язалася щороку надавати Києву військову допомогу в розмірі чверті відсотка від власного ВВП. Латвія також взяла на себе десятирічні зобов'язання щодо допомоги Україні в галузі кібербезпеки, розмінування та безпілотних технологій. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.